Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Приїхали ми на цвинтар з хлопцями і хочу вам розказати, як я знаю про звичаї поведінки, про правила, неписані правила поведінки на цвинтарі. Може, я не правий, ну, то, що я знаю. Значить, приходимо на цвинтар. Е, на цвинтар, на цвинтар бажано заходити через головний вхід. Розказувала мені одна жіночка колись, що її мама небіжка наснилася, що, що вона до неї не прийшла на проводи. А вона прийшла, просто вона живе з тамтою краю села, і вона зайшла ззаду цвинтара. Там теж є е, можливість пройти. І бачите, воно символічно, що треба зайти через ворота цвинтара. Значить так, приходимо ми на цвинтар. Якщо ми бачимо, що хвіртка або ворота вже відкриті на цвинтар, це означає, що хтось на цвинтарі є живих, <laughs> що хтось прийшов провідати. Тоді ми просто перехрестилися три рази. Вроді би три рази, я щось заговорився, навіть не посчитав. І заходимо на цвинтар, за собою фірточки чи воріт не закриваємо. А коли будемо йти з цвинтара, теж треба буде перехреститися, якоби попрощатися з цвинтаром. І якщо на цвинтарі нема нікого живих після нас, якщо ми йдемо, скажімо, останні з цвинтара, то фірточку треба закрити. А якщо там хтось є на цвинтарі, то бажано хвірточку не закривати. То не є щось таке принципове, ну, але є там якісь свої справи. Йдемо ми так до могилки своїх родичів. А саме зараз ми йдемо до могилки моєї мами, бабуні, е, бабуніних сестер, моїх племінників. То такі якби найближчі люди, які поховані на тому цвинтарі. Хоча тут фактично на цьому цвинтарі поховані вся наша родина, яка, ну, яким вже пора прийшла сюди. Родина, сусіди, вже навіть колеги тут є мої. І дуже трохи страшно ходити по цвинтарі, коли бачиш, з тим чоловіком був на роботі, з тим е, в клубі, в клуб ходили, на вечорниці. А вон дядько нас возив в школу автобусом, а той Возив ланку машиною на, е, на поле е, е, обробляти, шкрабати бураки, що там говорити. А з тим на, на тракторі разом працювали. Страшно трохи. Колись ходив по цвинтарі з бабунею, потім з мамою, і мама показувала, ото, каже, наш сусід, а то наш дядько, а то наш дід. Я фактично нікого не впізнавав, бо нікого не знав. А зараз виходить так, що я вже знаю майже всіх, хто тут на цвинтарі похований. Хіба хтось десь здалека привезли. Слава Богу, в нас місця на цвинтарі хватає. Похованні без проблем. Ну, приходимо ми зазвичай до могилки, перехрещуємося коло кожної могили, цілуємо Христа. І так з кожною могилкою, то щось таке, як то ми здоровкаємося з небіжчиками, можна так сказати. Може, воно якось по-релігійному називається інакше, ну я так собі розумію. І коли ми тут посидимо, позгадуємо їх, будемо йти додому, так само ми прощаємося з кожною могилкою, перехрещуємося, цілуємо Христа і виходимо з цвинтара. І ще одне такий звичай, коли приходиш з цвинтара додому, обов'язково треба руки помити водою, проточною водою, ну, якби з кухлика на дворі, три рази зіляти на руки водою. Понімаєте, раз зіляв, другий раз чисті руки, не чисті руки, грязні, не грязні, нема значення. От такий звичай в нашій родині. Що ще хочу сказати? Замічав я такі звичаї інших родин у нас на цвинтарі. Е, на проводи приходять люди і влаштовують таку, якби, е, обід такий собі невеличкий родиною на могилці небіжчиків. Е, вот. Е, а так зазвичай приносимо на цвинтар якісь смаколики, писанки, е, бабки приносимо е, на проводи. Бабка стоїть, е, поки тут йде відправа на цвинтарі, а потім ті бабки зносять в кінці цвинтара, е, батюшкові віддають. Додому ті бабки не несуть. В нас так. Е, свічки запалюють, е, посвятили вербу, свяченої верби гілячку приносять. Ну, отакі в нас звичаї. Бувайте здорові! Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес!